Господу, дорогоцінна церква. Я теж коротко з вами поділюся словом, і ми будемо служити нашими фінансами. Дуже радий, що ви точно та церква, яка не проти процвітання. <laughs> Слава Господу. Тому що, насправді, як Віка казала, багато всього нав'язала релігія, щоб якраз зупинити людей в тому покликанні, яке вони мають. Тому що навіть я колись чув там, що от, чим бідніший, тим святіший, там гроші – це зло. І саме оце поняття гроші – це зло, воно таке дуже, скажімо, зараз поширене, скажімо так. Але навіть я, читаючи місце, де написано в Тимофія, і там чітко написано, що любов до грошей – корінь усякого зла. А коли ти вже маєш такі, скажімо, тиск цієї фрази, чуєш її часто, ти вже це читаєш, гроші – це зло. Скажімо, ми вже читаємо з якоїсь нав'язаної призми, і тому нам потрібно, скажімо, чітко дивитися в слово і розуміти, що там написано, тому що насправді, гроші – це слуги, які покликані, щоб ми їх використовували на добрі діла. Тобто, щоб ми не покладалися на них, ми покладаємося на Бога, а гроші ми використовуємо для того, щоб приносити плід в Царство Боже.
Амінь.
І багата людина з правильним відношенням до грошей, вона здатна зробити багато добра. І якраз це велика частина, яка потрібна для виконання свого покликання. Так, можливо, не всі там покликані ставати бізнесменами, але для кожного покликання потрібно якесь забезпечення. І, так як Віка казала, що мають бути царі і священники в церкві. І ми чітко бачимо, що от релігія, вона виступає проти цього царського, скажімо, помазання. І в Новому Заповіті ми взагалі бачимо багато дуже обітниць про фінанси, про процвітання. І вони вже дані церкві, які ми, тобто, відповідно, ми вже можемо це брати і використовувати. Бо, наприклад, колись я дивився, в Старому Заповіті також багато написано, але я такий думав, це старий, ми зараз живемо в новому. Але, слава Богу, також за відкриття. І давайте відкриємо з вами Галатів 3:13, де дуже класно написано: Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Тому що написано: проклятий кожний, хто висить на дереві, щоб благословіння Авраама поширилось на нас в Ісусі Христі.
Амінь.
І Ісус виконав весь закон, і через це благословіння Господнє, воно стало доступне для нас. І навіть якщо ми там читаємо, де написано там, Є про благословіння і є про прокляття. От якраз всі прокляття забрав на себе Ісус. І благословіння, воно стало доступне для нас. Це велика благодать.
Алілуя.
От, і чи проявляється воно автоматично в нашому житті?
Ні.
Ні, так. Тому що зараз основний інструмент, скажімо так, який дав нам Бог, щоб приймати, це віра.
Амінь.
От, і тому що єдине, що може перешкоджати зараз цьому, це є, скажімо, наш розум, наша душа. Якщо вони не оновлені, відповідно, ми не можемо прийняти все те, що Бог дарував для нас. Тому що коли ми народилися згори, наш дух, він відродився, і він став повністю досконалий. І якраз наша гріховна природа, яка у нас була, вона стала знищена. І з сторони Бога немає жодного обмеження, щоб, ну, скажімо, благословіння могли прийти в наше життя.
Амінь.
Але Біблія нам каже, що нам потрібно оновлення розуму, тому що, щоб приймати те, що Бог має для нас, ми маємо, скажімо, всі твердині, які можуть бути в розумі, вони мають бути викорінені. Так. І я би хотів поділитися з вами декількома такими практичними кроками, які допомагають, скажімо, проявленню цих благословінь Божих в нашому житті. І перше – це правильний внутрішній образ, який приходить від Слова Божого. Це ще можна назвати надія. Бо для мене колись теж це слово якесь було таке дуже абстрактним, але коли потім почав роздумувати, ну, слухав різні проповіді, і насправді таке було відкриття, що без надії вірі немає чого здійснювати. Якщо ми просто якось там абстрактно про щось кажемо, о, я вірю, що, скажімо, ну, якщо у нас нема того образу, в що вірити, тобто так віра не буде працювати. І звідки ми це беремо? Знову ж таки, Слова Божого. Тому що диявол хоче нав'язати свій образ через світську систему, через релігію, через якісь обставини, ситуації. От, але ми маємо відповідати на це все Словом Божим. Ми шукаємо місця Писання, які, ну, скажімо, від яких в нас піднімається віра, які говорять про нас, і відповідаємо на це все. Бо Боже Слово, воно більше за всяку ситуацію. І слава Богу, що Боже Слово, воно більше за війну. Тому що ця війна, це насправді теж велике, скажімо, таке ну, не то, що повстання та на покликання і на те, щоб, скажімо, який образ зараз людей.
Амінь.
Тому що зі всіх сторін, ну, скажімо, можна почути, все буде гірше, в країні війна, треба їхати, треба втікати. І на це ми маємо відповідати Словом Божим. Тому що коли ми чуємо кожен раз щось таке, ми маємо собі говорити. В Біблії написано, Боже Слово каже, шлях праведника все світліший і світліший. І він не залежить від обставин, тому що Боже Слово, воно більше.
Амінь.
І другий такий момент – це є сповідання того, у що ми віримо. Для чого ми це робимо? Це ми якраз робимо, щоб тримати свій погляд на Слові Божому і на тому, що зробив Ісус. Тому що якраз, кажу, ми кожен день стикаємося з такими, скажімо, думками, які нав'язуються, і ми маємо, скажімо, укріплятися в Слові. Тобто ми маємо знати це Слово, тобто дуже добре запам'ятовувати Боже Слово, місця Писання, тому що ми не можемо проголошувати чи роздумувати, наприклад, там вдень над тим, що ми не пам'ятаємо. Тому у нас теж в біблійній школі було, в біблійному коледжі, перепрошую, була дуже хороша практика вчити місця Писання, і насправді, кажу, ми зараз, ну, ти можеш навіть роздумувати, і в тебе вже це піднімається, тому що ти цим наповнений. А якщо ми цього не знаємо, ну, то ми щось можемо там десь в Біблії там сказано, але щось не пам'ятаю, як там до кінця. Ми маємо знайти це в слові, що Бог говорить про нас, помістити свої уста, роздумувати над цим, щоб це, скажімо, це все загалом формує той образ, який буде в нас. І коли ми чуємо, що там в Україні нема майбутнього, ми кажемо ні. Ми віримо, що Україна – це духовна і хлібна житниця. І цей образ, він більший від того, що ми чуємо, скажімо, зовні.
Амінь.
І третє – це молитва Духа. Це дуже така могутній інструмент, справді благодать від Господа. Особисто для мене це, якби, ну, скажімо, в молитві Духом я найбільше отримую, скажімо, таких ідей від Господа, що стосується бізнесу, напрямів конкретних, що зробити. Скажімо, я навіть не сиджу, знаєте, от буває щось потрібно, і вже навіть така звичка нема, ну от давай я зараз щось придумаю, як це вирішити. Ти починаєш молитися на мовах, і воно, скажімо, приходить Божий напрям.
Слава Богу.
І це, скажімо, від такого якраз приходить надприроднє зростання, коли ми не своїми зусиллями, скажімо, пробуємо робити, а Від того, що ми чуємо від Бога, від Божого Духа. Я хочу розказати одне свідчення якраз. Можливо, хтось його чув, але ви не чули його сьогодні. <laughs> Ви знаєте, що ми переїхали в свій зал, який новий, і коли пастор оголосив, що, скажімо, знайшли таке приміщення і буде збір коштів, я насправді дуже зрадів, навіть не то, що це там, от, у нас там все буде зручно і гарно, але я точно знаю, що це, скажімо, ідеальний ґрунт для сіяння. Ми віримо про свій дім, і ми думаємо, так, ми сіємо будівництво і пожинаємо урожай. От, і я молився на мовах, щоб отримати суму, яку посіяти. Також я не хотів це просто робити, ой, що там є, зараз посію. І цей. Я вірю, що в тому має бути також Боже ведення. І я отримав чітку суму, якої ще ніколи не сіяв, скажімо, за раз. І, скажімо, тут теж треба була трошки віра. От, ми поговорили з дружиною, погодились, і я вже прийняв рішення, що все, що там зараз буде приходити, скажімо, там з моїх продаж, якими я займаюся, все я буду відкладати, навіть ніякі там зараз потреби свої не закривати, а просто відкладати, щоб не збирати цю суму. Це було в неділю, і от почався там наступний тиждень. Я пам'ятаю, це був самий рекордний тиждень по відсутності будь-якої активності. І, це не були якісь там свята, знаєте, що от люди відпочивають, нічого там не купують, а от просто, у нас, наприклад, один з моїх бізнесів — це є магазин, і у нас такого, щоб ми щось не відправляли там день, це майже не буває. От. І тут, просто там один день без відправок, другий день, там третій день, щось там просто така дрібнота, і от така от ця ситуація. І насправді, колись, наприклад, мене би це могло вибивати, скажімо, от, бо, звичайно, атаки такі думок, от що ти зробив, а може це не треба було, це ти, може, сам собі придумав. Але насправді ми, коли часто це практикуємо, потім ми вже це просто думаємо, диявол, це просто смішні твої, скажімо, якісь спроби недолугі. Я знаю, що я стою на слові і я побачу результат. От, і просто якраз теж важливий момент, в цей момент, в цей час ми кожен день сідали і ми проголошували слово, ми говорили те, що говорить слово. Тобто не дивлячись на якісь обставини, тобто нема продаж, неважливо. Ми знаємо, що Боже Слово каже, що ми благословенні, і тобто ми кожен вечір, кожен ранок проголошували з сім'єю, що кожен наш бізнес процвітає, от, і ми пожинаємо урожай. І якраз так ми скажімо, ставимо на місце наші думки і наш розум, щоб тримати свій погляд на Слові Божому. Тому що, скажімо, ми вибираємо, в що ми віримо. Ми віримо обставинам, чи ми віримо в тому, що говориться в Слові Божому. Тому що, насправді, ми, знаєте, можемо якось там протриматись якийсь час на ентузіазмі такому душевному, але насправді, якщо це відбувається довше, ну, скажімо, душевно ми не маємо такої сили. А Слово Боже, воно підкріпляє нас, воно могутнє і діюче. І коли ми проголошуємо, тоді духовна реальність, вона проявляється, скажімо, в нашому матеріальному житті. І потім пішов наступний тиждень, і це була така просто тиждень компенсації. Якщо я не помиляюсь, десь за, 6 чи 7 днів ми вже повністю зібрали цю суму і посіяли. І через 2 тижні до мене прийшло найбільше замовлення в моєму житті. Навіть не то, що найбільше, воно було в декілька разів більше, ніж я взагалі там щось отримував.
Слава Богу.
І насправді це було навіть початок цілої нової сфери, тому що ці замовлення, вони продовжились і продовжуються досі. І це був навіть, знаєте, такий перехід на новий рівень, фінансів в нашій сім'ї. І
Прекрасно свідчення.
я вірю, що просто Бог, Він покликав нас зростати. Тобто, що ми не просто залишаємося на якомусь одному рівні.
Амінь. Амінь.
Коли ми слухаємо, скажімо, інструкції від Нього, бо ці думки, які Він має про нас, вони на добро і на зростання.
Угу. Аллилуйя.
І як ми взагалі, скажімо, зростаємо і примножуємося? Є Божий принцип – це сіяння. Без насіння ми не можемо. Ми можемо мати там найбільше відкриття, але якщо ми не посіємо, скажімо, це залишиться просто. Тому що як є природні закони, так і є, скажімо, духовні закони. І в духовному світі працює сіяння і жнива.
Амінь.
Тому будемо сіяти.
Будемо всі.
Господь, ми дякуємо Тобі, наш Батько, за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти забезпечив нас всім, Господь. І дякуємо Тобі за те, що насіння є в нашій руці. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що насіння приходить, Господь, в наше життя, і ми постійно маємо що сіяти, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово, воно відкриває нам Твою волю про нас, Батько наш. І Твоє Слово каже, що благословіння Господнє, воно збагачує нас і смутку з собою не приносить. І я проголошую, що ця церква, яка живе в благословінні Твоєму, Господь, кожен Член цієї церкви, Господь, ходить в мудрості, щоб приймати те, що ти маєш від нього. І ми дякуємо тобі, ми проголошуємо, що це насіння, воно примножене. Ми проголошуємо урожай в кожне життя, рясний, Господь. Алілуя! І ми дякуємо тобі за те, що все забезпечення, яке потрібно для виконання покликання кожного, воно приходить.
Алілуя! Дякую тобі, Господь.
Господь, ти даєш мудрість, як приймати це, Господь, і дякуємо тобі за те, що ми бачимо Твою руку навіть в цей час, Господь. І ми славимо Тебе і величаємо, наш Бог. Амінь.
Да, амінь. Слава, слава.
І ще у нас буде причастя.
Слава Богу.
Алілуя.